Ну що, давайте сьогодні розберемося в тому, що нам знадобиться для походу на Тенеріфе і для сходження на вулкан Тейде. Привіт! Ми з вами розберемо, яке спорядження вам буде потрібно влітку та взимку, яке спорядження вам потрібно буде, якщо ви збираєтеся сходити на тейде, та якщо просто будете йти в похід по Тенеріфе без сходження на тейде. А також ми розглянемо тему обов'язкового та не обов'язкового спорядження. Тож, дивіться до кінця. Перше, без чого вам точно не обійтись, це рюкзак або рюкзаки. Цей рюкзак може бути десь на шістдесят літрів. Вам може бути достатньо тридцяти-сорока літрів. Все залежить від того, де ви будете ночувати. Якщо будете ночувати просто неба в наметі, то, звичайно, краще взяти трохи більший рюкзак, щоб туди помістилося все спорядження. Якщо ви плануєте ночувати в якихось хостелах, гірських приютах, то достатньо буде невеличкого легкохідного рюкзаку, може десь тридцять, тридцять п'ять, сорок літрів. Говорячи про основний рюкзак, давайте не забувати про те, що дуже часто в поході нам може дуже знадобитися отакий малеч-, маленький невеликий рюкзак. Якщо ми хочемо сходити в якусь радіалку, в якийсь невеликий хайк, коли ми ночуємо, наприклад, десь в хостелі, то, звичайно, нам не треба з собою тягнути великий рюкзак, то можна взяти ось такий маленький на десять літрів. Також такі рюкзаки бувають дуже маленькі, дуже компактні, що не займають багато місця, наприклад, в багажу, да? Тому що на Тенеріфе будете летіти, звичайно, будете брати з собою багаж. Якщо, якщо б не було перевісу, можна взяти щось на зразок цього. Це я знайшла в Декатлоні. Тож, рюкзак – це перший і основний пункт нашої програми. Палатка. Тут у мене легкохідна палатка. Звичайно, це найкращий варіант, тому що ми подорожуємо з вами літаком до Тенеріфе або паромом. Хто чим легша та компактніша палатка, тим краще. Але якщо у вас нема такої малечі, то, в принципі, вам може згодитися будь-яка, будь-яка палатка. Пам'ятайте про те, що якщо ви плануєте приїхати на Тенеріфе і сходити тут в похід взимку, то, звичайно, краще брати палатку три сезони, а не літній варіант,
Замерзли.
тому що тут бувають дуже сильні вітри, і це може бути дуже некомфортно спати в наметі а, літньому.
Спальник. Для Тенеріфе краще обрати спальник на температуру комфорту біля нуля.
<clears throat> Где-то ноль градусов было.
Так, Тенеріфе – це острів вічної весни, тут досить тепло, навіть взимку. Зараз я це відео знімаю на сам, самому початку року, зараз зима, але ви бачите, дуже сонячно, дуже тепло, зараз температура десь приблизно двадцять шість градусів. Але маленька поправочка, я знаходжуся на узбережжі. Якщо ми з вами будемо підійматися у гори, то, як, як ви знаєте, температура дуже сильно падає. Тенеріфе – це вулканічний острів, всередині якого знаходиться кальдера. Це таке велике кільце із гір, яке знаходиться на висоті вище двох з половиною тисяч метрів. І там вже досить холодно. Тобто зараз, якщо я поїду у кальдеру, у мене це займе приблизно одну годину часу за кермом, але мені вже треба бути <laughs> вдягнутий не в футболку, а в пуховку і шапку. А якщо я м, наважуся піднятися саме сьогодні на тейде, то це буде біля нуля, а може навіть трохи невеличкий мінус. Особливо, звичайно, якщо ми кажемо про ночівлю біля вершини тейде, то я дуже рекомендую обрати спальник, який буде на температуру комфорту десь нуль. Тобто спальник на плюс п'ятнадцять, такий, як ми маємо всі, да, для якихось літніх походів по Україні, який ми беремо там зазвичай в Карпати, наприклад, влітку, він не дуже підійде. Але якщо у вас немає іншого варіанту, то, в принципі, можна, але тоді вам просто треба буде взяти більше теплого одягу, гарну, гарну термобілизну, гарну пуховку, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Звертаю вашу особливу увагу на те, що взимку та влітку великої різниці у нічній температурі на горі на тейде немає. А якщо ви думаєте, що окей, взимку треба такий досить моцний спальник, якщо я їду, наприклад, наприкінці травня, то ні, я візьму щось більш легке, то не дуже розраховуйте, тому що, в принципі, біля вершини плюс-мінус навіть влітку буде досить холодно. Карімат або килимок. Дуже важлива річ в поході, якщо ви будете спати в наметі. Зазвичай тип килимка, який ви берете з собою в поход, залежить, звичайно, від того, наскільки холодною буде поверхня, на якій ви плануєте спати. Для походу на Тенеріфе вам вистачить будь-якого з таких простих килимків. Якщо у вас є якась гарна легка самонадувайка, беріть її або надувайка. Але такого килимка теж буде достатньо. Ґрунт на Тенеріфе досить такий твердий, тому що весь острів повністю сто відсотків з лави. Земля, вона така не м'якенька, тобто це не так, що ночувати в лісі, да, десь на м'якої, на м'якій поверхні. Такий килимок, я думаю, буде ідеальним варіантом. Він досить м'який, досить легкий, єдине, що не дуже компактний, але як є.
Час поговорити про взуття. Вічне питання будь-якого туриста перед будь-яким походом. Що обрати? Гірські чоботи, трекінгові кросовки, кросівки для трейлранінгу або кеди. Раніше я завжди ходила усі походи, майже усі, я завжди ходила в трейлранінгових кросівках. Я їх обожнюю, вони легкі, у них гарний протектор, що підходить для гір, і у них зазвичай у гарних гортекс, тобто вони не промокають. Але після буквально декількох місяців походу в гортексі тут, на Тенеріфе, я майже вбила свої улюблені Сауконі, тому що лавові камені, вони як наждак, вони прям здирають у вас цей гортекс. Якщо ми кажемо про похід на Тенеріфе, то краще обрати взимку гірські боти, влітку отакі трекінгові, не трейлранінгові, а трекінгові кросівки. Тому що у них жорстка подошва, вона не так швидко е, витирається. Якщо уважно подивитися на ці мої кросівки, ви бачите, протектору взагалі на п'ятках немає, тому що лавові камені, да, воно дуже швидко стирається. Але, звичайно, треба мати ще одну пару для того, щоб ходити на пляж, для того, щоб давати відпочити ногам в кемпі. Це може бути якісь сандалі, якісь шльопанці, ну щось таке, що ви любите. Який одяг вам знадобиться для походу на Тенеріфе та для сходження на тейде? Якщо ви плануєте тільки похід по Тенеріфе, то вам знадобляться якісь такі дуже легенькі а, трекінгові штанці, трошки вітрозахисні, краще, якщо вони хоча б трошки тримають вологу. Дощ на Тенеріфе – це дуже рідкісна історія. Ну як, в залежності від частини острова та від сезону. Якщо у вас є мембранні штани, це взагалі прикольно і класно, беріть їх з собою. Але, в принципі, такі звичайні нормальні штани, вони теж підійдуть. Але я говорю про літо. Взимку краще обрати щось більш серйозне. Найперше, найважливіше, такі штани повинні класно тримати вітер. Тобто, у чому різниця у виборі спорядження, якщо ви йдете на Тенеріфе та, ну, наприклад, в Норвегію? Тут не так остро стоїть питання снігу і дощу, як вітру. Тенеріфе – це острів в Атлантичному океані. Дуже високий острів відносно інших Канарських островів. Це означає, що у нас тут дуже багато вітру <laughs> наверху. Тому а, вітрозахист дуже важливий. То можна не брати мембранні штани, але дуже класна ідея взяти якісь windproof, класні windproof штани. І все ж таки, якщо ми кажемо про зимовий похід а, та сходження на тейде, то, звичайно, вони все-таки повинні класно тримати тепло. Або просто, якщо у вас нема таких штанців, беріть щось легше, більш традиційне хайкінгове, але просто беріть гарну термобілизну, яку ви можете вдягнути під них. Також буде гарною ідеєю взяти з собою шорти, будь-які шорти. Якщо на горі ви будете в пуховці і мерзнути, то тут внизу вам буде жарко. Ось я зараз знімаю це відео, і мені досить жарко, да, хоча я, бачите, дуже легко вдягнута. Зараз двадцять шість градусів, і, звичайно, при цій температурі дуже комфортно ходити в шортах. Якщо ви підете, наприклад, зі мною <laughs> в похід на Тенеріфе, звичайно, ми з вами будемо також Не тільки ходити в горах, але і ще спускатися до океану, купатися і все таке інше. Тому шорти вам знадобляться. Це гарна ідея, не забути про них. Я вас трохи розслабила, да, історію про шорти, тепло, та-та-та, але повернемося до гір. Я б вам рекомендувала взяти з собою фліску. То якщо ви йдете, наприклад, в короткий похід на тиждень, то, можливо, можна обійтися однією фліскою. Але якщо ви йдете на два тижні, на десять днів, то краще взяти з собою дві фліски. Одна така більш тепла, краще з капюшоном, але якщо нема капюшону, теж окей. І одну таку більш легеньку, щоб, на, наприклад, на узбережжі можна було просто вдягти, коли ввечері стає трошки прохолодно. Висота Тейде складає три тисячі сімсот, три тисячі сімсот метрів. Це точно не високогірний альпінізм, <laughs> скажімо так, але це досить серйозний хайк, приємна вершина, але якщо буде невеличкий мороз взимку і буде дуже сильний вітер, що дуже часто тут буває, то вам може не вистачити фліски та куртки. Я, наприклад, завжди-завжди з собою беру отаку пухову. Це тоненька-тоненька пуховочка. Її прикол в тому, що вона дуже компактна, да, вона складається в такий маленький чехол і дуже-дуже легка. Я також рекомендую взяти таку куртку. Може бути мембранна куртка, це, звичайно, краще. Може бути отака традиційна лижна куртка на флісі. Я, в принципі, її використовую завжди. У всіх походах, де потрібно щось більш тепле, аніж просто фліска та якась легенька мембранна курточка, як дощовик, то я беру таку куртку.
Аутфит пейзажного астрофотографа.
При сходженні на тейде ця штука вона є обов'язковою навіть влітку, навіть якщо ви просто ходите в похід по Тенеріфе. А якщо ви будете ходити, наприклад, в Аназі, да, в цьому гірському масиві, то там досить волого і дуже часто буває дощ. Але не настільки сильний, щоб прям тягти з собою дощовик. Але дощовик – це теж гарна ідея. Візьміть на всяк випадок. Якщо що, ви можете завжди залишати його в машині чи в хостелі, але сюди, в принципі, на острів, це гарна ідея його взяти. Але така куртка, вона, в принципі, в більшості, в більшості ситуацій вона рятує. Саме звичайна хайкінгова футболка, можна взяти з собою декілька, як казали нам наші інструктори в гірському клубі. Якщо ви йдете в похід, беріть з собою одну пару шкарпеток та одну футболку на один день походу. Але, звичайно, якщо ви, наприклад, йдете в похід по Тенеріфе зі мною на чотирнадцять днів, напевно, везти з України літаком чотирнадцять футболок та чотирнадцять шкарпеток – це трохи too much. Тож візьміть з собою три-чотири. Я думаю, що не треба нікому нагадувати про білизну, але все ж таки пара спортивних а, таких а, бюстгальтерів, я, звичайно, зараз кажу про дівчат, <laughs> вона буде дуже доречною. Да? Якісь бігові майки, туристичні, ну ви самі знаєте, що ви там носите в поході. Термобілизна – це дуже гарна ідея. Це така мериносівська футболка з довгим рукавом. Ще такі бувають штанці, ну такі лосіни. А термобілизна, як ви, напевно, знаєте, буває активна і пасивна. Я не буду зараз вам читати лекцію про термобілизну. Таку інформацію дуже багато вже в інтернеті. На Тенеріфе вам Згодиться тільки пасивна термобілизна, тобто в якій ви можете спати. Тому що тут не настільки холодно, щоб вам а, в поході знадобилася термобілизна. Ми не можемо не сказати про шкарпетки. Краще, звичайно, взяти професійні шкарпетки для хайкінгу. А, наприклад, такі навіть роблять у Житомирі, нашому рідному. А, дуже дешеві, класні, реально класні шкарпетки. Чому краще брати хайкінгові? Тому що е, вони гарно відводять вологу, зберігають тепло. Це розповсюджена проблема в поході, коли у вас щось натирає, якась нога, якісь мозолі. І вони зазвичай, якщо це гарні шкарпетки, вони зазвичай дуже класно з цим борються. Ще можна взяти такі, це теж ходові хайкінгові шкарпетки, але з меріносовської вовни. Це дорогі, дорогі шкарпетки, але вони вам прослужать декілька років. Також я рекомендую взяти ось такі утеплені меріносівські шкарпетки. Вони можуть бути ходовими взимку, влітку в них можна спати. Я сильно завжди рекомендую брати теплі шкарпетки, в яких можна поспати вночі. Це дуже додає комфорту, і ви гарно спите, і потім гарно ходите. Я ще дуже люблю таку штуку, яка називається чуні. Мої улюблені чуні від українського бренду Lightway. Це, в принципі, теплі шкарпетки, але краще обирати чуні, у яких всередині гарний синтепоновий або пуховий наповнювач. І вони іноді ще бувають на такій е, шкіряній подошві, щоб ви могли навіть по кемпу трошки ходити в них. Ну, це такий не обов'язковий, скажімо так, елемент спорядження, але я з собою таку беру штучку. Я ще не сказала про шапку. Сама звичайна шапка, <laughs> яка вам подобається. Я би на вашому місці взяла навіть влітку захист від вітру, трошечки ввечері вдягти, коли холодно. Це шапка – це завжди гарна ідея, я вважаю. <laughs> Є один елемент спорядження, яке вам просто сто відсотків необхідно взяти з собою. І це шляпа. У мене така дуже прикольна складна. Краще, якщо у вас є така хайкінгова, яку можна зібрати, розібрати швидко і не треба з собою тягнути якесь сомбреро. Зверніть увагу, що кепка, яку ви зазвичай, напевно, берете з собою в походи, тут не підійде. Тенеріфе – це острів, який знаходиться близько до екватору. Тут інтенсивність У Ф випромінювання дуже-дуже сильна. Обличчя навіть трохи болить. Більшість українців європіоїди зі світлим кольором шкіри, то для нас дуже некорисно бувати на такому активному сонці багато, якщо ми до цього не звикли. Тому рекомендую взяти з собою таку шляпу з великими полями, яка позаду прикриває шию. Тут вона трошки прикриває плечі і зазвичай обличчя. Дівчата, особливо це стосується вас, тому що, ну, давайте побережемо своє обличчя.
Я пасічник.
Віднесіться до спорядження всього, що пов'язано з сонцем, наприклад, сонцезахисний крем, гігієнічна помада, яка захищає губи від сонця, шляпи. Віднесіться дуже серйозно до цього, тому що навіть взимку на Тенеріфе дуже активне сонце. Баф – один із найулюбленіших елементів спорядження у багатьох, хто ходять в походи. Похід на тейде не виключення. Такий дуже простий, зроблений з бавовни, тому що навіть влітку на вершині тейде досить сильний вітер, використовувати як шарф цей баф або трошки прикритися ось так. Але якщо ми кажемо про зимовий похід, то беріть краще баф з флісової тканини.
Отакий у мене прекрасний баф, новенький, який рятує мене. Кальдера, п'яте лютого. Бачите, як тут буває. Рукавички! А навіть влітку ось такі тоненькі-тоненькі спеціальні хайкінгові рукавички можуть здатися дуже в нагоді, вони додадуть вам комфорту. Зі сходження на тейде, майте на увазі, берете рукавички, якщо на тейде не йдете, то не треба.
Ось бувають такі чудернацькі події в кальдері. Сніг — дуже рідкісне явище.
Не забудьте про купальник. <laughs> Все ж таки, я вам тут розповідаю про суровий тейде, про, про холод, про пуховки, але не забудьте про купальник, будь ласка. Тому що так, ми будемо купатися з вами. Атлантичний океан чекає. Гігієнічний набір. Це може бути будь-який гігієнічний набір, до якого ви звикли. Там, звичайно, у дівчат і хлопців він буде трохи різнитися. Можна взяти з собою якесь невеличке дзеркальце, зубна паста та щітка, що ще за уходу за ротовою порожниною, якийсь крем. Знову нагадую, не забудьте про захисний крем від сонця. Звичайно, гарна ідея з собою якийсь антисептик взяти, маску теж не забудьте. Тут супер обов'язковим є вдягати маску в автобусі досі. Серветки сухі, вологі. Кухонне спорядження. Нам знадобиться фляга для води, звичайно. Моя улюблена – це бренд Light My Fire. Вона така складна, да? Те, що називається Collapse Bottle. Дуже зручно перевозити. Її можна, наприклад, колапснути <laughs> і повісити просто за карабін на рюкзак. Якщо ви не хочете тягнути флягу або у вас нема фляги, то просто візьміть з собою звичайну пластикову пляшку. Гідратор теж можна взяти з собою. Це буде гарною ідеєю, якщо він у вас є. Також, якщо ми кажемо про похід на Тенеріфе взимку, гарна ідея взяти з собою термос. Ось у мене, наприклад, такий, який показує температуру навіть. Та-дам, та-дам, та-дам. Миска, кружка, кружка, ложка. Якщо ви йдете з клубом у похід на Тенеріфе та сходження на тейде зі мною, нагадаю, зараз я починаю водити саме такий маршрут від гірського українського клубу «Кулуар», «Кулуар Похід», то вам не треба брати з собою газовий пальник, газовий балон, що ще для приготування їжі. Але у будь-якому разі вам треба взяти щось, щоб цю їжу їсти. Для мене оцей набір – це взагалі ідеальний, який тільки може бути. Я збирала його для себе багато років. Можливо, ви знаєте, що у мене був з чоловіком свій власний бренд туристичного спорядження, легкохідного саме туристичного спорядження. Це титанова, надлегка, до того ще складна вілка-ложка, яка виконує одночасно дві функції. Маленька, дуже приємна, на триста мілілітрів Титанова кружечка, кухлик зі складними також ручками, що перетворюється в тубус, який ще є такою ємністю для зберігання чогось. Да, можна туди всередину щось покласти, якийсь сублімат, якісь улюблені снеки на перекус, щось таке дуже зручно. Силіконова мисочка, на ній можна різати щось, наприклад, да, якийсь там сирок, можна так зробити, і вона перетворюється в таку глибоку миску, для того, щоб можна було з неї суп, наприклад, їсти. А потім ти її складаєш, класний компактний а, варіант для того, щоб його носити в рюкзаку. Тут немає ніякої, ніякої різниці між звичайним походом та походом по Тенеріфе. Обов'язково не забудьте з собою окуляри. Тут я б сказала, що можна не обов'язково брати з собою якісь спеціальні гірські окуляри, знаєте, які навіть тут збоку закривають, які використовують високогірні альпіністи. В умовах а, Тенеріфе та сходження на тейде ми з вами не будемо настільки довго знаходитися на великій висоті, щоб потрібні були якісь спеціальні дуже дорогі окуляри. Ні, звичайні, але з нормальним захистом окуляри вони підійдуть. Сідушка – це не обов'язковий, звичайно, елемент спорядження, досить корисна річ. Ви можете взяти з собою ще таку подушечку, спати в наметі. Я просто беру якусь фліску, яка зараз не на мені, загортаю в неї якийсь одяг і просто використовую її як подушку, тому що мені зазвичай дуже ліньки тягти з собою ще подушку, бо вона, зазвичай вони не дуже легкі, але вибір за вами. Ліхтарик. Не забудьте взяти з собою ліхтарик, це ж базове таке спорядження. У мене такий класний з датчиком, я можу, наприклад, рухом просто руки перемкнути. Трекпалка. Це гарна ідея її взяти, особливо якщо у вас є деякі проблеми з колінами. Я завжди рекомендую брати з собою трекпалку. Але краще обирайте якісь легкі версії, легкі в компактній більш-менш версії. На Тенеріфе ми зазвичай подорожуємо літаком. Ви знаєте, як багаж зазвичай швиряють в аеропорту, тобто, щоб вона просто нікому не завадила, нічого не пошкодила, ні на ваше спорядження, ні якийсь там сусідній чемодан, то просто впевнитись, що вона гарно у вас спакована. Гарно взяти з собою таку поясну сумочку, в яку можна, наприклад, покласти свій телефон, пауербанк, додатковий акумулятор чи картку пам'яті для фотоапарату, якщо ви знімаєте, це дуже зручно. Давайте поговоримо ще про техніку. Гарна ідея буде взяти з собою фотоапарат, якщо ви там робите блоги, влоги, фільми документальні, як я про походи, наприклад, чи просто вам подобається щось зняти на пам'ять, то не забудьте, звичайно, телефон, фотоапарат, акумулятори до фотоапарату, карти пам'яті, Мікрофон, якщо ви користуєтесь, пауербанк. Не беріть надвеликий пауербанк, тому що зазвичай похід по Тенеріфе – це не Альпи, це не Гімалаї. Коли ми з вами йдемо від цивілізації на декілька днів або навіть тижнів, зазвичай тут вам вистачить звичайного пауербанку десь на десять тисяч. У нас буде змога з вами підзаряджати цивілізації раз в декілька днів. Якщо ви знімаєте таймлапси, то ви також можете взяти з собою все необхідне спорядження для таймлапсів. Але це така більш спеціальна тема. Да? Давайте я в якомусь наступному відео про фотоспорядження в похід я ще розповім більш детально про яке фотоспорядження краще брати з собою в похід взагалі і, можливо, в похід на Тенеріфе. Напишіть в коментах, якщо вам ця тема цікава. Але взагалі це дуже крута і дуже гарна ідея взяти з собою будь-яку фото-відеотехніку, дрони, фотоапарати, все, що у вас є, тому що це просто надзвичайне місце для фотографів, для відеографів. Ви зрозумієте це, коли потрапите сюди. Ну що, виходить, що все? Виходить, що все! <laughs> Дивіться, я звіряюся зі своїм списком, і це все. Дякую, що дивилися це відео. Я сподіваюся, воно було для вас корисним. Нагадаю, що це було відео про спорядження, яке вам знадобиться в поході по Тенеріфе і для сходження на вулкан Тейде. Сподіваюся, скоро побачу вас тут на Тенеріфе у поході зі мною.